Привіт, що ви? Цікаво, як поміняти амортизатор на Bajaj Pulsar? Давайте розбиратися разом. Ми тут в гаражі на околиці маємо отакий екземпляр і хочемо замінити акумулятор, який вже тут потік. Коротше, дякую, амортизатор, бо ми тут ще споримо, що з акумулятором робити. Ну, а амортизатор, який потік, там вже немає світла, зараз ми його достанемо, покажемо. На отакий от новенький Endurance там написано. Тут теж, коротше, нітро. Коротше, тут нітро, він прям додасть вам 100-500 кінських сил і максимальної скорості ще стільки ж. Ладно, давайте серйозно тепер. Що ми робимо, як його будемо міняти? Зняли сідушку, задню частину, передня частина тут кріпилася на двох болтиках. Десь там вони. От. І який тепер план? Щоб зняти амортизатор, треба знизу і зверху відкрутити два болти. Далі колесо з маятником падає вниз, і ми спокійно десь сюдою, по ідеї, витаскуємо старий амортизатор і новий вставляємо. Давайте дивитися, чи вийде у нас таке зробити. А, да, якщо не вийде, то ми думаємо зняти просто акумулятор з оцією його підставочкою, але не хочеться викручувати лишні два болти. Нам здається, мені, по крайній мірі, здається, що амортизатор сюдою вийде дуже легко. Так, два болти у нас тут під шестигранник, я не знаю, на 8, мабуть, чи на 6, чи на 8. І тут знизу те саме. Не видно нічого, але повірте мені на слово. Зараз будемо знімати. Ще забув сказати, що треба також зняти боковий пластик, який кріпиться на двох болтах під хрестоподібну викрутку, а також на двох замочках. Без цього ви верхній болт амортизатора не викрутите. Бані цапи. Дивіться, яка ситуація. Ні. Коли амортизатор знизу впирається вже в крило, коротше, повірте мені на слово, тут він ніяк не може вийти з пазів.
Почекай, може ми зараз получится його Ага, ну тут у нас.
Коротше, я все-таки пропоную зняти акумулятор. Вийшов? Ні, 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 він упирається. Його треба провернути трошки. Якщо він отут зверху не вийде верхньою частиною з кріплення, то нічого не буде. Винімаємо акумулятор. Все. Амортизатор закріплено і згори. Треба трошки піджати ще. І знизу. Це було дуже легко. Єдине, що вам треба когось, мабуть, в поміч, бо тут треба три руки регулювати, виходить, по висоті, щоб співпало отверстие, як воно буде, щоб співпало, ну не дірочка ж.
Ні.
<laughs> Коротше, пишіть в коментарях. Коротше, щоб всунути сюди болт, треба, щоб співпала оця дірочка на амортизаторі. Я не знаю, як показати. Коротше, на амортизаторі і на самому кріпленні маятника. Тому треба маятник вгору, ну, коротше, колесо з маятником вгору вниз, а амортизатор вперед-назад, щоб воно співпало. І третьою рукою вставляти цей болт.
Сказав, що спочатку ми верхню, потім нижню.
Коротше, да, сказав. Тобто я грався з колесом, Артур грався з амортизатором і вставляв болт. Аня нам ще допомагала, світила. Звичайно, зібрати все легко в зворотній послідовності. Якщо хочете, ще можна змінити преднатяг пружини. Преднатяг, не знаю, знову ж таки, пишіть в коментарях, як правильно українською. Будемо розвиватися разом з вами. А поки все, пока, пока, дякую, сезон вже майже почався. Поїхали кататися.
Сезону.